Доброго дня, газетка свіжа. Так, це вже у нас другий номер. Тримайте.
Дякую, дякую.
Головний редактор видання «Голос Вапнярки» Олексій Архірєєв викладає на вітрину стос газет. Продавчиня Ірина Боровська розповідає, примірники купують, цікавляться, бо в селищі газети не було десятки років.
Газета з'явилась у нас недавно. Продається вона, перший номер пішов на ульот, бо він був безкоштовний, другий номер вже запитують, скільки, розходиться нормально. Людям подобається, читають, знають, да, що це за газета, я їм розповідаю.
Вважає, газета для мешканців громади потрібна.
Треба, щоб люди знали трохи, бо в нас якби ніби знають, але обговорюють поза спинами, так, а так можна відкрити, почитати якісь новини, навіть привітання, у кого день народження і це все.
Перший номер газети «Голос Вапнярки» вийшов у березні, розповідає редактор та засновник видання Олексій Архірєєв. Чоловік родом з Одещини. До селища з родиною переїхав після початку повномасштабного російського вторгнення. Ідея створити газету виникла, коли дізнався, що у Вапнярці немає жодного місцевого медіа, каже.
Все моє доросле життя так чи інакше пов'язано з журналістикою. Тож з 17 років я працював на телебаченні, в інтернет-виданнях, в різних газетах, десь працював вже як ньюсмейкер. В моєму розумінні на таку велику громаду 10 тисяч обов'язково повинна бути чи то газета, чи то якесь інтернет-видання, ну щось, де є новини, де концентруються ці новини. І мені кажуть, у нас такого нема. У нас нема, ну як нема, то треба робити.
З березня надрукували два номери газети «Голос Вапнярки» на 4 шпальти накладом по 1500 примірників. Пишуть про місцевих людей, традиції та історію громади, також моніторять діяльність місцевого самоврядування, зокрема декларації посадовців.
Люди не знають, чим живе наша місцева влада, які вони там проекти приймають, чи чим вони взагалі дишуть. І тому перший номер, був багато матеріалів, було присвячено саме місцевому самоврядуванню. А вже інше стосувалося нашого суспільного життя, новин громади, відсутності, там, наприклад, переходів на дорогах, вітання з днем народження, вітання з перемогою на Олімпіаді, саме про людей вапнярських, саме про їхні досягнення, їхні переживання, їхні проблеми. В друкованому виді воно буде сприйматися людьми як дійсно офіційний ЗМІ, як ЗМІ, якому можна довіряти. Для більш літніх людей, для пенсіонерів це прям, ковток свіжого повітря. Я дійсно бачу, як ці онуки беруть для своїх бабусів, дідусів, кажуть, бо вони так це люблять, ці люблять газети, вони дуже радіють, коли з'являється новий номер.
Окрім газети, запустили Telegram-канал, де повідомляють про оперативні новини громади, розповідає Олексій. За місяць на ресурс підписались 650 користувачів.
В Telegram-каналі, звісно, якісь термінові новини вони публікуються, там все найактуальніше. А газета не женеться за цією актуальністю. Ці матеріали, які зібрані в газеті, вони не втратять актуальності через місяць. Саме от і їх ви не знайдете в Telegram-каналі. Що бачите, тут є QR-код. І по цьому QR-коду є багато переходів. Це, ну, таке, мене самого це смішить інколи, дивне таке поєднання суперсучасних якихось технологій і друкованого ЗМІ, але воно поєднується, воно працює.
Нині у роботі третій номер «Голосу Вапнярки». Він матиме 8 шпальт, каже Олексій Архірєєв. Коштуватиме 10 гривень. Дописують статті до газети й місцеві.
На сьогоднішній день маю два кореспондента, одного журналіста, окрім себе, і вже є теми, які вони працюють над цими темами. Я не говорю, що це моя газета, я кажу, це наша газета, Вапнярська. Долучайтеся в моїх планах, щоб це була редакція хоча б 5 журналістів, щоб це була редколегія, щоб ми самі обговорювали, які теми ми хочемо висвітлювати.
Газета неприбуткова, поки намагаються вийти на самоокупність, розповідає Олексій. Від передплати відмовився, бо послуги пошти невигідні. До того ж, вони не гарантують, що кожен читач отримає газету. Тому примірники продають у магазинах та кав'ярнях Вапнярки.
Перед тим, взагалі, як робити газету, реєструвати, я обдзвонив всіх своїх знайомих редакторів, які ще видають друковані ЗМІ, зразу розповіли про те, що з Укрпоштою краще немає діла. Люди почали відмовлятися від підписок, тому що, ну, це перестало працювати як потрібно. Якби газетка сьогодні з'явилася в друкові і завтра вона потрапила до читача, нема питань. Почав домовлятися з підприємцями, щоб у них можна було розміщувати це на прилавку.
Газета має змінювати громаду, бути її вісником та четвертою владою, каже Олексій Архірєєв. Редакція робитиме усе, аби життя у Вапнярці ставало краще.
Я хочу, щоб ця громада процвітала, щоб Вапнярка була охайною, затишною, щоб моїм дітям було цікаво тут лишитися жити, а не уїхати десь шукати кращої долі, бо тут Вапнярське це болото, нам не треба. Газета, вона має бути літописом громади, і в цьому теж її цінність.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.